Працівники готелів з Reddit, що найгірше ви знаходили в номері після від'їзду гостей. Це був сімейний відпочинок та дитячий день народження. Дорослі напивались, а діти влаштовували бешкет у президентському номері. Вони вирішили організувати бар з морозивом і дозволили дітям робити з ним все, що завгодно. ем енд емс розсипались по килиму, на стінах залишились шоколадні сліди, а збиті вершки були розмазані по всьому номеру. Фруктовий пунш розлився на ліжку. Всього ми змушені були стягнути з них близько семи тисяч доларів за збитки, і вони подали на нас до суду, бо вважали, що прибирання має бути включено у вартість, тому ми обрали готель. Вони також розбили скло по всій нашій прогулянковій доріжці для собак, яке я мусив прибирати. Одна з моїх улюблених історій про готель, не про номер, а про басейн. Пізно ввечері до нашого вестибюлю з басейну з трьома дітьми заходить розлючена жінка і каже: «Ви, хлопці, повинні щось зробити з тим, що там відбувається», і показує рукою на басейн. Я дивлюсь на неї з подивом, а вона просто каже: «Ідіть подивіться, і ви все зрозумієте». Я виходжу назовні і відразу бачу, що пара в джакузі дискретно займається сексом. Я підходжу до них, щоб привернути їхню увагу, і кажу: «Привіт, я знаю, що всі тут, щоб добре провести вечір, але ми отримали скаргу на гарячі та бурхливі дії в джакузі». Вони явно п'яні, але вибачаються і кажуть, що припинять. Через кілька хвилин дзвонить телефон. Це жінка, яка скаржилась, дзвонить зі своєї кімнати, вид з якої виходить на басейн. Вони все ще там, ви повинні щось зробити, у цьому готелі зупинились діти. Я виходжу назовні і, звичайно ж, тепер, коли глядачі пішли, вони займаються сексом у джакузі. Я виходжу, кажу їм вийти. Вони починають розповідати мені історію. Це їхня річниця, їм дуже шкода, більше з ними не буде проблем і так далі і тому подібне. Я нерозумно дозволяю їм залишитись в джакузі. Через десять хвилин дзвонить телефон. Серйозно? Та сама жінка. Я дивлюсь у вікно, вони обоє повністю голі. Вибачте, пані, я їх попередив. Я викликаю поліцію. Приїжджає поліція і прямує до басейну. Офіцер поводиться як професіонал. Він дуже ввічливий, дає їм зрозуміти, що їхня поведінка є неприйнятною, але не хоче псувати їм, очевидно, веселий вихідний. Проте вони повинні піти до своєї кімнати і не виходити звідти до ранку. Без винятків. Пара дякує йому за розуміння і обіцяє, що буде поводитись чемно і залишатиметься у своїй кімнаті.
Ми з офіцером розмовляємо і сміємось з цього, і він питає, чи може випити чашку кави в нашому фоє, поки заповнює звіт. Звичайно, може. Він сидить у фоє, я повертаюсь до роботи і чую, як він каже: «О, ти, мабуть, жартуєш, блядь». Я шокований порушенням тиші, коли бачу, як він підхоплюється і виходить з вестибюля. Прямо до джакузі, де та сама пара знову цілується. Я можу тільки припустити, що вони спустились сходами в кінці коридору до парковки і обійшли навколо до басейну. Заарештували їх обох. Вони повернулись в понеділок після обіду. Їх заарештували в п'ятницю ввечері. Ведмідь. По-перше, ви повинні розуміти, що для цього має статись багато речей. Наш найнижчий поверх все ще знаходився на відстані близько півтора метра від землі, а кожна зовнішня кімната мала балконну огорожу. Однак один гість вирішив вивантажити свій мотоцикл з вантажівки і залишити рампу опущеною, щоб, я припускаю, він міг піднятись на мотоциклі, коли закінчить. Гість, який зупинився в номері, замовив обслуговування в номер, вирішив залишити їжу відкритою, а двері балкона відчиненими, а потім пішов до басейну або спа-центру готелю, щоб відпочити. Повернувшись, він підійшов до нас на рецепцію і сказав, що в номері є ведмідь. Здивовані ми тихо підійшли до номера і повільно відчинили двері. І ось там був ведмідь, який їв замовлену їжу і псував мені післяобідній відпочинок. Ми зателефонували до Parks Canada, щоб вони розібрались з цим. Гостю не було нараховано плату за прибирання. Ведмідь використав автомобіль як трамплін, щоб потрапити в номер готелю. Кілька років тому я працював у готелі на рецепції. Вранці я виписав приємну пару, вони були дуже привітні, сказали, що їм сподобалось перебування в готелі. Потім покоївка зайшла в їх номер. Бідна жінка виглядала шокованою. Я пройшов по номеру з камерою і моїм керівником, щоб задокументувати стан номеру. Два великі чорні двосторонні фалоімітатори, багато пакетиків із порошкоподібними залишками, шприци, деякі використані, деякі ще з ковпачками, включаючи два в туалеті. І більше пляшок дитячої олії в дорожньому форматі, ніж я міг порахувати. Ми також знайшли щось схоже на фекалії та кров, розмазані по всій постільній білизні та стінах, а також маленьку цифрову камеру. Була викликана поліція, взяті описи гостей та вся інформація, яку вони використовували для реєстрації. Я незабаром звільнився, тому не знаю, чи знайшли їх і чи висунули звинувачення.
Два найгірші випадки, які мені довелось бачити, були такими. Рано вранці до стійки реєстрації прийшла пара, яка, судячи з усього, щойно побилась. Вони були клієнтами, які платили готівкою, і все, що вони сказали, було: «Вибачте, ми побились, у номері кров, ми ВІЛ-позитивні». Потім вони пішли. Номер був у жахливому стані, довелось наймати спеціальних прибиральників, щоб прибрати номер. І в підсумку довелось замінити практично все в номері. Номер був недопустимий майже рік. У тому ж готелі зупинялись деякі підопічні держави. Найгіршими були пара з новонародженим. Вони не могли собі дозволити практично нічого, тому вирішили використовувати наші рушники як підгузки. Держава не дозволила нам їх вигнати, і вони просто брали рушники з візків. Врешті-решт нам довелось виселити їх з готелю, оскільки вони пробули там достатньо довго, щоб отримати статус резидентів. Закривавлена лялька Дора-дослідниця. У кімнаті не було дітей, наскільки нам відомо. Там був лише один чоловік віком близько тридцяти п'яти років. Поруч лежало дві банки енергетичного напою «Монстр», а під подушкою було залишено сто вісімдесят доларів чайових. Не маємо уявлення, що там відбувалось. Редагування. Так, поліцію викликали. Це було дуже дивно, бо спочатку вони здавались задоволеними, що нічого страшного не сталося. Але потім усі поліцейські, які працювали над цією справою, почали зникати один за одним. Потім у річницю їхнього зникнення до поліцейської дільниці доставили ляльку, залиту кров'ю. Всього було вісім ляльок. І найстрашніше було те, що у трьох поліцейських були діти. Імена цих дітей були вишиті на трьох ляльках. Гаразд, частина про зниклих поліцейських була вигадана. Але насправді, я не мав прямого контакту з поліцейськими, я дав свідчення про те, як ми знайшли кімнату, вони відправили мене додому, і це був єдиний раз, коли я з ними розмовляв. Це була літня робота, тож я повернувся до школи приблизно через півтора місяця. Але коли я пішов, ми домовились, що все гаразд. Якщо після мого від'їзду що з'ясувалось, мені про це не повідомили. Але я відчуваю, що оскільки мені більше не довелось розмовляти з поліцейськими, вони були задоволені, що нічого надзвичайно божевільного не сталося. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!